Я нагадаю от про опитування. В лютому, якраз коли звільняли Залужного, якраз момент, і відразу після звільнення Залужного, було опитування Київського міжнародного інституту соціології, КМІС. Згідно з цим опитуванням, вони задавали питання про вибори і про повноваження Зеленського. Да, що треба робити? От там 5 років завершується повноваження Зеленського, що треба робити? Більшість українців, навіть деякі, хто не довіряє Зеленському, сказали, 69%, абсолютна більшість, сказали, поки воєнний стан, Зеленський має продовжувати виконувати повноваження президента України. Оце відповідальна позиція, тому що війна, про війну треба думати і про спротив ворогу, а не про вибори.